Усім привіт! Нам сьогодні друзі підкинули ось стільки такої риби. Карасики. Все карасики. Ото зараз Юрі буде робота. Тому що чистить у нас карасики Юра. Будь-яку рибу, в принципі, <laughs> тому що для мене вона ще занадто жива. Я її чистити не дуже можу. Аби вона вже була така, ну така, не, не живка, скажімо так, то я ще почистити могла б. А так, то це Юрина робота. Сьогодні у нас, слава Богу, світло не вимкнули. Поки що, не знаємо, як буде далі. Але позаганяли наших цесарят, старших, менших. І включили світло, лампочка світилася. Тому усі дружненько забігли прямо на світло, так як вони звикли. Насипала їм ще сюди битої кукурудзи і он довбуть. Перед цим, правда, звідси вигнала каченят, а то вже дуже наглі. Знають, що тут може бути щось смачне насипано. І поки гнати цесарят, заходжу, дивлюся, а їх ось тут сидить уже стадо. Вигнала, <laughs> думаю, ідіть, позаходите в хлів пізніше. Позаганяла цесарят. Цесарята, курчата, усі дружненько, меншенькі, старшенькі, живуть. Всі є, живі, здорові. Старші, бачу, цесарята уже починають линяти. О, до речі, стосовно линьки, зараз вам дещо покажу. Ви тільки подивіться, що значить линька. <laughs> Ви впізнаєте красавчика? Молодий фазан ще хоч одна пір'їна стирчить. Хоча б одна та ще стирчить. А ви подивіться на красавчика. Я сама в шоці, яке воно безхвосте, яке воно страшне. І так не раз думаю, дивлюсь зараз на нього і думаю, невже це наш красавчик? А де хвіст, а де шия пір'я, а де чуб? Взагалі немає нічого, линяють. Линяють. <laughs> Ай, я не можу. Але хоча б уже зрозуміло, що після цієї линьки, напевно, що ось цей молоденький, він уже буде точнісінько такий самий, як і красавчик вилиніє. Петрусь, мені здається, полиняв трішки раніше, тому що пір'я насипано у клітці було дуже, дуже багато. То він, напевно, що вилиняв уже. А це чудо, це чудо саме линяє. Ну що з нього візьмеш? Ну ви подивіться, безхвостень якийсь.
Граф у нас лишається графом. Він собі наївся, прибіг, ліг, до рук прийшов, погладила його, за вушками помучила, <laughs> ось так. На руки можу взяти, він ніде не тікає. На руки візьму, на руках потримаю його, ось так поласкаю, а потім він собі стриб і побіг далі. От граф, куцихвостик. <laughs> От ото кріль, от кріль. Та це вже, напевно, що як і коник, член сім'ї, чесне слово. Ну ви тільки візьміть. Підійшла, а він собі лежить. <laughs> Нікуди не утікає. Дивіться, як він дає ці вушка чушкати. От Гриціан. Наїжений. Наїжений, тому що насипала качкам, качки наїдалися на ніч. І він, напевно, що вже теж наївся, коли ось так в борозенці ліг. Значить, наївся. Кроленятка, які лишилися по кроличці, двоє. Зараз е, перенесу сюди третє, тому що чую, що воно у сусідній клітці десь там шкреботить. Не знаю, як вони умудряються вилазити і перелазити. Оце ж через годівнички якось перелазять. А, почекайте, ось воно, є третє. Є третє, воно в годівничці. Значить, що вони роблять? Це ж не їхня кліточка, це взагалі кліточка, в яку граф зацибував, у якій ночував. Значить, вони якось умудрялися, коли покласти їсти, умудрялися через годівничку, ось тут через верх, перестрибати всі сюди. А як умудрялися звідси вистрибувати на вулицю, то я взагалі не можу зрозуміти. Але факт того, що зранку, <laughs> сьогодні зранку, на вулиці застали їх усіх трьох. Діти їх половили, посадили назад у кліточку. Ми їх привчаємо до рук. Привчаємо, вони вже, дивіться, бачите, вони вже не так бояться. Закладаємо їм їсти свіжу зелень, насипано є зерна, вони їдять, їдять гарненько. Ви тільки подивіться, ви тільки подивіться на це диво, <laughs> на цього графа. Ані воно до них хоче, ані вони хочуть до нього, не знаю. Не можна на вулицю, ви ще замаленькі. Знаєте, за що переживаємо? Дуже переживаємо, щоб не половила кицька. Кицька у нас може спацапати голуба. Ось ці голуби, що у нас е, на вільному, е, так скажемо, утриманні. От. І собі е, літають, мостяться де хочуть, то ми час від часу бачимо, що наша кицька чорносливка, вона таки десь цього голуба поцапає. От. То дуже... Да!
Іду. Потрібно щось допомогти хлопцям піти. От. То дуже переживали, щоб кицька не половила кроленят. Але ви знаєте, що сьогодні вони цілий ранок бігали усі трьох десь на, ну, тут на вулиці разом з Гриціаном. Ні, кицька не зачепила жодного. От не знаю, що так. <laughs> Ви подивіться, це все норовить вискочити на вулицю і все. Я його пересаджую сюди назад, а воно норовить між руками вискочити на вулицю. Іди, іди сядь. Потрібно піти допомогти щось хлопцям, гукаю, щось десь висадити, підсадити, допомогти. Таке все. Ага, я поки прийду, то хлопці справляться. О, все. Моя допомога не потрібна. Вони його висадили удвох. Потаскав Вітя десь куба.
Що, Вікторівна?
Нічого.
Бач, сьогодні без мене все.
Все без тебе. І без мене, дивись, гукав, іди висади куба.
Бачиш, треба скоріше йти. Та, щоб тебе ждали, щоб ти висадила, що скільки времени пройшло.
Я поспішала, як могла.
Пішли чистити рибку.
Твоя робота.
А, то ти йдеш жар.
Добре.
О, були то.
Каже Юра, <laughs> якщо я чищу, то ти йди жар. Ну да. Стосовно готування, то то піду я. От. Але стосовно того, що каже, болить ножка, то дійсно, це ж сьогодні були таки в лікарні. Хотіли його <laughs> покласти на стаціонар, він не дався. У нас у селі, ще слава Богу, діє фельдшерський пункт, от, де можуть так само поставити крапельницю. Йому приписали крапельниці на п'ять днів, уколи на два тижні, самі довші. Уколи даю я, да, я даю. От. Ну і крапельниці вже покрапають тут у селі. Тому на стаціонар він не ліг. Ну, але так, уже старається поки що наразі ніде нічого не робити, тому, тому так і каже, що усе без мене. Потрібно прискати, там щось повторно, не знаю, чи то сою, чи то що, але ніде він не вирушає. Ну, так щось, допомогти, підказати таке, таким чином. От. А так мусить себе поки що поберегти. Поки поприймає ліки, дав би Бог, щоб, щоб основне, щоб допомогло і щоб поставило його на ноги, тому що, ну, тому що мало так, що так не може, то вже кілька днів взагалі, тільки виключно з двома паличками, інакше ніяк. Ну, це, це ж не для нього. <laughs> Будемо старатися поставити на ноги. Ну, а тепер Юрасикова робота. Перечистити рибу. А качки, качки вже знають, що це тут таке робиться. <laughs> Тому всі в Юри під ногами. Він чистить, раз-два вичистив, щось там їм кинув, вхопили, і всі на гурт на один другого нас доганяти, повідбігали і знову усім стадом поприбігали.
Але ще, до речі, не усім стадом, щось я не бачу старих качок і качура Тайсона. Може, може вони вже на вишках, я теж так думаю.
Може, вони в хліві вже на вишках.
Ну так, хвилююся недаремно, тому що... А, ні, все! Хвилююся даремно, я думала, що то качка. А то, виявляється, таки Тайсон. Все, значить, є. Тайсон є, качка є одна. Кілька уже тут сидить. Одна на яйцях сидить разом з куркою.
Що ще клює?
Є, усі живі, здорові, Тайсон уже на вишках. Є, он стара качечка ще є.
Он цілий час рибу чистить.
Є. Бігунки є. Ну, що зробиш? Що, піду жарити?
Звісно.
Смажити. Жарити чи смажити?
Жарити.
Жарити. Все, <laughs> пішла. Юра чистить, а я жарити. Вийшла по цибулю, тому що у мене Юра любить карасики з цибулькою усередині. Дивіться, яка цибуля. Цибуля гарна. От, повиймаю, з краю починаю виймати ці цибулини. От, з самого. Так, щоб вже все підряд було забране. І буду йти. Ну, що хотіте? Що хотіте з цибулі? Ну, ось ця меншенька. Але все рівно, все рівно цибуля гарненька. Буду йти обирати та всередину в карасик закришувати з перцем. І оце ось таку рибу Юра любить. Сьогодні у нас вечір світла не вимикали, тому спокійно перегортаю яйця. От, і не потрібно нічим обкладати, тому що вчора обкладала пляшками з гарячою водою, накривала одіялом і таким чином намагалася утримувати температуру, тому що світла не було більше п'яти годин. От. Сьогодні, на даний час, скажімо так, світло є цілий день. Каже Юра, приготуй карасик тільки смачно. Смачно в його розумінні карасик цей має бути напханий ось такою начинкою. Присолена, приперчена і лавровим листочком ще присмачена цибуля, напівкільцями нарізана, яка має бути прямо у животику ось цього карасика. Ну, зараз так незручно. Ось так. Прямо у серединці. І тоді вже цей карасик, як зазвичай, якщо він невеликий, не прорізується ніде, просто обвалюється гарненько у борошно і відправляється на сковорідку. І так кожен. Ось це, на розуміння Юри, смачна риба, коли вона прожарена разом із цибулею. Ну що, я готую смачні карасики на замовлення чоловіка, а вам всім бажаю гарного вечора і тихої, спокійної нічки.